Перед прем'єрою режисер «Добровольців Божої Чоти» Іван Ясній поспілкувався з журналістами та розповів про реалії зйомок під час обстрілів.
На мене насправді навішали найважчий бронежилет, там такі по коліна, щоб все захистило. І тут ще плюс наплічник з об'єктивами, з фотоапаратом, спереді камера. Я там біля БТРу сидів, коли почався невеличкий мінометний обстріл, я ще чуть так хитнувся, впав, і як черепашка ніндзя почав так копирсатись, тому що насправді досить важко було встати, тим більше тримаючи камеру перед собою.
Фільмували події режисери на двох локаціях. Іван працював в Пісках, а його колега Леонід Кантер в самому аеропорту.
Певною мірою наші герої нас завели в аеропорт. І коли постало питання, кому їхати, ми, в принципі, десь так вирішили, що я все-таки залишаюся в Пісках, а Леонід, який більше вміє, вміло тримає зброю, тому що туди було їхати, це дійсно е- повинна бути людина навчена, щоб бігати, захищатися зі зброєю в руках.
Півтора години фільм знімали з вересня по кінець грудня минулого року. В стрічці немає жодної постановки, тільки реальне життя, дружба і справжні емоції від втрат і перемог.
Бажання одне, щоб це закінчилося, але закінчилося успішно для нашої держави, успішно для нашого народу.
Є несподівані такі якісь герої, яких ми взагалі десь не планували, не приглядалися. Наприклад, той же самий Гато, він з Луганщини, він воює на стороні ДУКу, його друзі, так як він розповідав вже в фільмі, що також залишилися по той бік серед сепаратистів. От.
Фільм реально живий, і ви цим це можете, зможете побачити.
Цю стрічку вже показали понад сотні містах України, а назва «Добровольці Божої Чоти» була взята з пісні, яку написав боєць ДУКу з позивним «Бик», котру він виконав для бійців на їх базі.
З тобою, добровольці цієї Божої чоти.
Олександр Клиноцький, Михайло Антонюк. Місцевий час.